Оце так, новий варбонд у Helldivers два. двадцятого березня розробники з Arrowhead додали до гри повністю новий варбонд, цього разу у такій собі стилістиці Дикого Заходу. Ця перепустка, на мій погляд, вийшла в цілому доволі непоганою, адже має приємну зброю, стратагеми та броню. А що саме там додали, чи варто його придбати, давайте розберемося. А ви одразу напишіть про ваше відношення до цього нововведення. Правосуддя на межі або прикордонне правосуддя. Новий варбонд у Helldivers два. Як і інші варбонди у проєкті, він зроблений у космічному стилі, але з додаванням елементів Дикого Заходу, а саме різноманітних тканинних шат, що доповнюють військове спорядження дайверів. На броні також можна помітити і трофейні елементи, на кшталт зубів тварин, а також різні аксесуари, як от ніж чи патронтаж. Варбонд створений у тому самому ковбойському стилі, коли людинки наповну хизувалися тканинним і шкіряним одягом, полювали за головами і стріляли один в одного з револьверів. Оце так життя було. Я б сказав, що конкретно ці хелдайвери – це такі собі космічні найманці, які досліджують далекі рубежі фронтиру. Перейдемо безпосередньо до контенту варбонду. Як і у всіх минулих, на нас чекатимуть два сети нової броні, середньої та важкої. Перша, Маршал Фронтера, є середньою бронею. Вона складається з жовто-коричневого шкіряного комбінезона або куртки зі штанами, на які поверх уже надіті пластини самої броні. Ліва рука при цьому має ка пе ка хельдайверів, а ліва нога замінена на протез. На шиї можна помітити ікла звірів, а також невеликий шарф. Має стандартні показники середньої броні. Наступним екземпляром є важка броня представника закону. І тут вона без сумнівів виступає як відсилка на броню мандалорців зі всесвіту Зоряних війн, адже, наприклад, у одноіменному серіалі головний герой так само носив броню срібного кольору, з невеликим плащем чи накидкою. До того ж, сама маска у цьому сеті також дуже нагадує мандалорських найманців. Пластини знаходяться на плечах, руках, ногах та тілі, обвішані патронташами. На шиї так само, як і в середній броні, висить шарф, що придає броні брутальний вид бувалого найманця. Обидві броні мають пасивку з назвою «Стрілець». Вона прискорює перезаряджання, покращує ергономіку та зменшує віддачу у вашої другорядної зброї, тобто у пістолетів. Пасивка в цілому непогана, але не для кожного пістолета. До броні додатково ще йдуть два плащі. Не сказав би, що особисто мені вони імпонують, але можливо для когось будуть непоганими. Перейдемо до зброї. У цьому варбонді розробники додали два види зброї. Перша – Winchester Dead Eye, або Смертельний погляд. Це напівавтоматична марксманська гвинтівка, створена у найкращих традиціях Дикого Заходу. Візуально вона дуже схожа на вже відомий Ремінгтон сімсот, реальну гвинтівку часів пізнього Дикого Заходу. Але як вона грається? В цілому, доволі непогано. Вона не така точна, як гвинтівки Diligence, але має таку саму швидкість ведення вогню та більше демеджу. Вінчестер має середню пробивну здатність, що дає йому можливість знищувати таких ворогів, як девастатори або, наприклад, бруткомандери з одного чи двох пострілів.
В першому випадку, звісно, варто цілити в голову. Про малих юнітів навіть немає сенсу й говорити, адже вони просто розлітаються на шмаття. Бійці ілюмінатів так само ліквідуються з двох-трьох пострілів у тіло та з одного у голову. Важким супротивникам, на жаль, Вінчестер не наносить ніякого демеджу. В цілому мені здається, що він дуже непогано зайде у боротьбі проти ілюмінатів та ботів, адже там важлива точність, щоб швидко ліквідувати юнітів у їх критичні точки. Проти жуків він також заходить непогано, але там просто занадто багато живої сили. Але тут важлива ваша точність, бо якщо ви не можете влучити куди потрібно, зброя буде неефективною. Другим варіантом озброєння з варбонду є лазерний револьвер «Киготь». Тут в мене є невеликі питання до розробників, адже з його опису ми можемо побачити, що він має модифікатор перегрівання, тож по логіці він має стріляти лазером або короткими лазерами. Але на ділі він стріляє нібито плазмовими зарядами, як інша плазмова зброя, на кшталт Пурієферу. До того ж він має такий же ефект розриву снаряду, як і плазмової зброї. Але залишимо це на совісті розробників. В бою він виглядає ефектно, але в цілому є доволі спірним. Револьвер має в запасі три картриджа у випадку перегрівання. При цьому його вистачає приблизно на шість пострілів у відносно швидкому режимі ведення вогню. Тобто як і у звичайних револьверів. Після цього вам потрібно чекати, поки він охолоне. Він має доволі непоганий демедж, здатний ваншотнути будь-якого малого юніта, але проблема якраз у його занадто швидкому перегріванні. Наприклад, проти жуків чи ілюмінатів, де ворогів багато і вони можуть швидко зближуватися з вами, у випадку якщо ти швидко відстріляєш всі набої в одного ворога, то вже не зможеш просто взяти і провести ще постріли, адже зброя буде заблокована. Перезаряджання буде коштувати одного дорогоцінного картриджу, яких в тебе всього три. У бою револьвер перегрівається неймовірно швидко, іноді не вспіваєш навіть помітити, як зробив три-чотири швидких постріли, а він вже практично гарячий, треба робити паузу. Розумію, що головним задумом і було зробити його схожим на реальний револьвер, ще й з пасивкою від броні, але який в цьому сенс, якщо, по-перше, його не можна перезаряджати, і по-друге, я можу взяти нормальний револьвер і працювати з ним набагато ефективніше. Можливо, на низьких складностях він буде гратися доволі непогано, але на важких, від нього дуже мало користі і він зайде лише як символічна зброя для виду. У Варбонді також додали динаміт. Це спорядження у слот гранати. Він має колосальні сімсот демеджу та велику зону ураження, що робить його одним з найкращих метальних снарядів. Але є декілька нюансів. По-перше, він має лише середню пробивну здатність. Це означає, що навіть попри великі значення шкоди, він не зможе знищити чарджера або халка. Хіба що ви кинете його їм за спину, де є критична зона. По-друге, він має затримку перед вибухом. Її можна налаштувати вручну, по аналогії з тим, як ви вибираєте режим прицілювання. Можна виставити таймер від п'яти секунд до однієї хвилини.
Далі в нас йде стратагема. Вертикальний реактивний ранець. В цілому, достатньо корисна стратагема. Це рюкзак, який підіймає вас у повітря і дозволяє переміщуватися на невеликій відстані навколо себе, залишаючись при цьому над землею до десяти секунд. Стратагема корисна, але знову, не без мінусів. Ваша точність при польоті погіршується, а також через повільний рух, деякі вороги з далекобійною зброєю можуть влучити у вас з землі. Тому проти автоматонів я б не рекомендував брати це. Також, будь-яка шкода, яка може штовхнути вас, нехай то вибух, чи якийсь великий ворог, все це одразу збиває вас на землю у кіхті супротивників. Найкращим вибором для цієї стратагеми будуть, напевно, ілюмінати. Вони практично ніяк не можуть дістатися до вас з поверхні, а також мають повільну швидкість ведення вогню. Ну і наостанок, розробники додали до варбонду черговий бустер, який дає можливість збирати з великих ворогів компоненти. Судячи з різноманітних коментарів, шанс дуже і дуже малий, і падають вони тільки з важкоброньованих цілей. За один матч ви можете здобути лише десять додаткових компонентів. В цілому, це все. Як і завжди, у Варбонді ще можна знайти декілька плащів, про які я говорив, бекграунди для вашого профілю, а також ігрову валюту. Тож чи варто його купляти? Думаю, що ні. Тільки якщо ви хочете відчути себе підкорювачем фронтиру. Зброя з перепустки не є чимось унікальним або неймовірно сильним, скоріше навіть навпаки, вона посередня, без великих плюсів. Стратогема не додає до гри чогось неймовірного, так само як і нова граната. Якщо ви стежите за модою у Helldivers два, то так, цей варбонд вартий уваги, але якщо ви простий гравець, то не купивши його, нічого не втратите. А на цьому в мене поки що все. Якщо вам сподобалося це відео, то лайк, підписка та коментар скоріше допоможуть мені створити нове відео. Не забувайте, що це все є підтримкою україномовного контенту. А з вами був я, Геймбот, і гарного людського буття вам.